Вітаємо на CAR MARKET в цей сонячний день. Хочемо вам показати цього красення. Mazda – це лідер продажів в своєму класі, тринадцятий рік. Щойно перейшла відмітку двісті тисяч пробігу. А Mazda C X п'ять полюбилась нашим автоволодарам саме класичним поєднанням гідротрансформатора коробки передач і два і два літровим економним і досить потужним двигуном. Тут щойно пройдено декілька тисяч назад, е, роботи по заміні Г Р М. А наша білосніжна маздочка ще й на класній комплектації. Це і клімат-контроль, підігріви сидінь, шкіряне кермо, камера заднього виду, ксенонове світло, складання дзеркал. Е, класна комплектація для такого собі сімейного авто. Отож, є чудова нагода стати наступним власником цієї симпатичної маздочки. Е, я скажу, що, е, власник її дуже любив, зробив все сервіси, яким потрібно, коли машина свіжопригнана. Він її придбав свіжопригнаною за кордону, обслужив її. Е, настав час розставатись з нею, і він буде дуже радий віддати цей автомобіль вам за цю класну ціну.